Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. І також триває День бавовни на території Російської Федерації. Пам'ятаємо, що про атаку дронами росіяни повідомляють ще з ночі. Говорять про те, що було атаковано дев'ять російських регіонів. Це, це дуже приємно, багато відео, багато фото, багато відгуків. Так, від рашистів ми бачимо, чуємо і також можемо спостерігати за тим, яка динаміка. Пам'ятаємо, що серед іншого підрозділи Російського добровольчого корпусу, Легіону Свобода Росії, а також Сибірського легіону зайшли вже на територію Росії. Тож про ці, про це і не тільки поговоримо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, ми, звичайно, тут трошечки жартуємо на Радіо ен ве, тому що в нас сьогодні шоста річниця, і ми жартуємо, що це подарунок на наш день народження, але розуміємо, що це не так. І от дійсно є інформація про те, що сьогодні буквально так було атаковано дев'ять різних російських регіонів. Серед них там Білгородська область, Московська, Орловська, Брянська, Ленінградська, Тульська. Дивлячись на це, ну от знову ж з того, що ми маємо в публічному полі, це така велика спланована, як це, синхронізована атака, як ви оцінюєте її?
Ну, давайте насправді підкреслимо, що це масована атака, тому що ми бачимо і удари по стратегічних об'єктах, тому що якщо ми кажемо про, наприклад, попадання в нафтопереробний, то знищуються загалом головні засоби там по перегонці нафти або ще якісь комплекти, які Росія наразі не може купити, тому що вона знаходиться під санкціями. І це стратегічне рішення з боку України, таких стратегічних рішень ми будемо бачити ще далі. І тут слід зазначити, що а, вся атака спланована за рахунок якісних українських ударних Б П Л А.
От я якраз хотів поговорити з вами про таку еволюцію, так, українських Б П Л А, українських дронів. Буквально, мені здається, тридцять хвилин тому, може сорок хвилин тому з'явилося відео, як один з таких дронів влучає в будівлю, здається, поруч з якоюсь електростанцією ем, на Білгородщині. І ми можемо бачити, що він такий величенький. Тож, що ви спостерігаєте, яку еволюцію? З чого, скажімо так, ми починали атакувати Росію, і от чим ми, що ми маємо зараз?
Ну, давайте е, почнемо з того, що насправді за два роки повномасштабного вторгнення Україна зробила такі потужні кроки е, в розвитку БПЛА. Ми бачимо, що наші БПЛА вже можуть літати на відстані понад тисячу кілометрів і вражати цілі, доволі достойно вражати, тому що після котрих є певні наслідки, які заважають потім ворогу виробляти або ж ті нафтові системи, або ще щось. Тому тут, окрім того, що це були раніше такі, можна сказати, єдиноразові зальоти українських дронів, то ми зараз бачимо, що більшість таких близьких регіонів до України були сьогодні вночі атаковані ударними БПЛА українськими. І тут, ну, що можна побажати росіянам, тільки готуватися, шукати найближче укриття для того, щоб звикати до, так би мовити, цих постійних обстрілів.
Ну, от знаєте, ми ж також пам'ятаємо, що, е, знову ж таки, в інформаційному нашому просторі була певна критика щодо того, яким чином проводяться закупівлі українських дронів. Мається на увазі, ну от, е, яким, яким чином проводяться замовлення, так? І ми багато говорили з різними експертами в наших ефірах, звучали різні думки. Серед іншого була така, що дійсно, е, от зараз е, держава, так, українська держава може виділяти гроші тільки на те, що є найнагальнішим, так? Тобто виробників багато, але от е, мають бути обрані, ну, певні пріоритети, що дивіться, нам потрібно один, два, три, чотири, п'ять, а оті, що шість, сім, вісім, дев'ять, це, можливо, трошечки на пізніше. Що ви знаєте про ту ситуацію, яким чином, ну, дійсно а, проводиться те, що обирає, скажімо, Міноборони та Генштаб, а що залишається на потім?
Ну, більшість виробників усвідомлені в тому, що саме потрібно для наших Збройних сил України. І тут ми можемо казати про е, різні типи дронів, це і для відпрацювання по ближній дистанції, по дальніх дистанціях, і розвідувальні на дальніх дистанціях. Тому насправді тут слід зазначити, що більшість виробників, розуміючи потребу, формує продукт саме під ці потреби. І е, тут ми бачимо, до, до речі, дуже такі гарні е, рішення, які с, допомогли нам е, нищити на дальніх відстанях російські об'єкти. І знов таки, ну, я би я не бачу проблематики в тому, що там у Міноборони є певні е, потреби, і вони якось обмежують виробників. Виробник розуміє про всі ті е, характеристики, які треба йому розробити, зробити, щоб, наприклад, там він мог обходити певні засоби протиповітряної оборони, або, може, якщо ви виробляєте один дрон, який може бути ударним, ви додаєте там йому ще декілька дронів, які будуть відволікати протиповітряну оборону і так далі. Тому тут комплексний підхід. І е, я би тут від, відмічав би в, більше в якості наших тих дронів, які ми бачимо, як гарно виконують задачі і проривають протиповітряну оборону Російської Федерації і знищують е, такі дуже важливі об'єкти.
Ну, от ви сказали про те, що українські виробники дронів, вони в курсі того, що саме потрібно, так, зараз нашим військовим. А от якщо це, ну, дійсно охарактеризувати, а що зараз потрібно українським військовим, ну от які саме дрони, що саме має бути, ну, головним пріоритетом?
Ну, давайте почнемо з того, що основним, з чим ми стикаємося, це засоби радіоелектронної боротьби, які пригнічують наші можливості щодо дронів, наприклад, <clears throat> дронів еф пі ві. Далі, що нам треба? Нам треба якомога більше донести вибухової частини, щоб ця вибухова частина була, мала спроможності пробивати певні, там, наприклад, так як було у Таганрозі, щоб, щоб пробити кришу і вразити безпосередньо щось всередині. Тому насправді тут перелік різних задач, і під ці різні задачі вже робляться ці безпосередньо БПЛА. І тут е, треба підходити ще з, з рішенням е, модульного типу. Е, наприклад, от давайте згадаємо е, німецьку ракету, як ми, котру ми не досі не можемо отримати, Таурус. Це модульна ракета, яка може виконувати різні задачі, тобто відпочинаючи від пробивання якихось підземних укриття, укриттів до створення певних радіоелектронних завад, які виводять апаратуру там військову, наприклад, на певному секторі. Тому насправді тут, тут підхід нашим розробникам, нашим виробникам БПЛА, треба робити все ж таки модульні БПЛА, які би могли би виконувати декілька задач, в залежності від того, що на нього повісять. І вже є такі рішення, ми бачимо їх у нас застосовуються, вони можуть бути і розвідувальними, вони можуть бути ударними, вони можуть і бути е, тими, які можуть скидувати якусь там вибухову частину.
Ну от, знаєте, ми ж бачимо, наскільки влучними є ці удари. Звичайно, не кожного разу. Ми розуміємо, що росіяни також роблять все для того, щоб українські дрони не потрапили, не влучили саме туди, куди вони летять. Але от сьогодні також ж є підтвердження того, що і в Нижегородській області нафтобаза, це таке місто Кстово є. А також бачимо, що постійно щось горить в Білгородській та Курській областях. Це також питання. Для того, щоб вони були настільки точними і оминали російські радіо, ну, засоби радіоелектронної боротьби. Це що, це мають бути правильно побудовані маршрути чи, чи щось інше? Знову ж таки, хочеться, щоб наша аудиторія розуміла.
Ну, простою мовою, давайте почнемо з того, що, наприклад, беремо Ніжегородську область. А на, на, там на нафтопереробному заводі було знищена атмосферна вакуумна перегонка, тобто насос, який це робить. І для розуміння, це не, доволі невеликий об'єкт, і уявіть собі, що на відстані понад вісімсот кілометрів ви повинні були влучити саме в нього. І тут ми не кажемо про певні координати, ми кажемо про візуальну е, перевірку. І тут е, слід зазначити, що окрім того, що ударні дрони використовувалися, використовувалися дрони-розвідники або для наведення, е, для того, щоб відпрацьовувати по цьому. Е, Простою мовою, Для розуміння, так можна зазначити, що на відстані понад вісімсот кілометрів ми мали устойчивий зв'язок, устойчиву картинку і розуміли, куди нам треба попасти. Це насправді дуже потужний такий підхід, і я би зазначив би, що для прикладу, що, наприклад, самі ж шахеди літають без відео супроводу. І тут, якщо ми кажемо про застосування саме таких БПЛА, так, звісно, може використовуватися там певні системи там точних координат, може раніше було. Але все ж таки, рахуйте, у України немає, наприклад, тих ж самих літаків Ай п'ятдесят, які б могли б робити там дальню радіолокаційну розвідку або якусь радіоелектронну розвідку, щоб розуміти. І тут насправді такий комплексний підхід і комплексне рішення, яке виглядає дуже потужні і доволі таким щось з, з фантастики, але як бачимо, що це не перший випадок, коли ми знищуємо такі важливі об'єкти на нафтопереробних заводах. Нещодавно було те ж саме у Ленінграді, тому тут такий показник гарний.
Ну, показник дійсно, дійсно гарний. Я тут, знаєте, на що звернув увагу. Пам'ятаємо, що минулого року певні не, не, невідомі дрони, вони атакували безпосередньо Москву, тобто столицю Російської Федерації. Там це були удари і по цьому бізнес-центру Москва-Сіті, де знаходяться певні міністерства російські. Також пам'ятаємо цей е, красивий такий жест, коли дрон прилетів по російському прапору на одній з башт Кремля. Зараз ми не бачимо таких атак безпосередньо по Москві. Чи це означає, що все-таки російським окупантам вдалося дуже-дуже щільно захистити безпосередньо свою столицю?
Ну, давайте почнемо з того, що там Кремль не являє собою таким стратегічним об'єктом, який треба виводити з ладу, тому що, наприклад, збиття прапора над Кремлем не понесе таких витрат, як, наприклад, знищення якогось нафтопереробного заводу, внаслідок чого впаде, наприклад, кількість переробленої нафти. Тобто Росія вже заявляє про те, що вони не продають там бензин десь в інші країни. Тобто є певні проблеми. Це і зараз ми хочемо зазначити, показати, що насправді те, що а, і куди прилітають українські дрони, це стратегічне рішення, які впливають на економіку, на обороноспроможність Російської Федерації, виробляти так Таганрог, знищення там заводу, який виробляв радіолокаційні системи, до, імплементував на Іл сімдесят шість, і де перероблялися, могли ремонтуватися радіолокаційні системи Ту дев'яносто п'ять, які, до речі, постійно займаються те, що обстрілами України крилатими ракетами і так далі. Тобто тут, скоріш за все, що більше не психологічне, а саме вже стратегічне рішення, які будуть нищити економіку і обороноспроможність Російської Федерації.
Добре, ну от, знаєте, ви вже сказали про шахеди і про те, що от вони, наприклад, б'ють по українській території і летять без відеосупроводу. А тут от таке питання. З шахедами ми, на жаль, познайомилися ще в кінці двадцять другого року. Пам'ятаємо, коли Російські окупанти вперше їх використали, і багато всього змінилося з того часу. Зараз вже у росіян є свої потужності виробничі, де вони можуть виробляти, ну, якусь кількість, ми не знаємо, пропаганда каже про тисячі. Чи ми все-таки знайшли способи для того, щоб захищати Україну, так, захищати українців від шахедів, бо ми бачимо такі атаки майже щоночі, так, ми пам'ятаємо і про Одесу, і про Харківщину, і про Миколаївщину, і багато там Сумщина, і так далі, і так далі. Чи ми знайшли такі рішення, чи все-таки їх дуже складно знайти?
Ну, по-перше, рішення ми знайшли, тому що ми бачимо все ж таки, що велика кількість цих шахедів знищується, і тут слід зазначити важливість використання в цих рішеннях саме мобільних груп, які займаються знешкодженням цих шахедів. Тут слід зазначити також, що до протиповітряної оборони України за час повномасштабного вторгнення була імплементована система радіоелектронної боротьби «Покрова», яка допомагає зменшувати точність і вводити в оману, так би мовити, ці шахеди. І е, тут комплексний підхід, але все одно є куди рухатися, тому що, наприклад, треба створювати системи, які будуть більш якісно виявляти, окрім того, що ми можемо виявляти їх засобами, е, мобільними групами за рахунок там е, тих засобів, які у них є. Тому, насправді, тут треба створювати, так би мовити, низьковисотне е, радіолокаційне поле, яке дозволить нам виявляти на відстані там близько там п'ятдесят кілометрів плюс. До речі, є вже розробки певні в Україні, котрі направлені на це і допоможуть нам бачити ці шахеди набагато далі. І це тоді можна ми казати, що, наприклад, тоді більш ефективніше будемо їх знищувати і набагато далі від місць. Але знов-таки тут треба розуміти, що та кількість таких систем з урахуванням тої кількості, скільки запускає Росія цих шахедів, треба збільшувати максимально. Так само, як і потреба зараз в збільшенні мобільних груп, які вирішують це питання.
Ну, ми також пам'ятаємо, що якщо подивитися на зведення Генштабу чи зведення повітряних сил України, то іноді дійсно ми бачимо суперновини, коли знищені всі шахеди, іноді один-два долетіли кудись, а іноді, звичайно, їх буває десять-дванадцять, і ми розуміємо, якими можуть бути наслідки для України, для нашої держави, для наших військових, для наших цивільних. Ну от ми також, ну, усвідомлюємо, що Україна знаходиться на вістрі оцього дронобудування, тому що, ну, є така думка, що нібито, ну, не настільки сильно розвивалася ця сфера в інших країнах до того, як почалася широкомасштабна російська агресія проти України. Чи це справді так? Чи є щось таке, чим нам можуть допомогти наші західні партнери?
Ну, насправді, якщо ми кажемо про західних партнерів, то слід зазначити, що е, у нас є можливість отримувати певні технології, тому що ми ж все ж таки не можемо саме все виробляти. У нас немає, наприклад, там більш якісних е, таких високотехнологічних е, мікропроцесорів і так далі. Тут насправді от з цим нам західні партнери можуть допомогти. Я думаю, що вони мусять бути зацікавлені, тому що е, те, що ми зробимо з цих комплектуючих, доволі потужні речі, тому що ми на першій лінії, як то кажуть, і ми розуміємо, що саме і як потрібно, щоб воно працювало. Тому насправді тут, мабуть, нашим західним партнерам треба до нас більш уважно відноситися і запропонувати, наприклад, якісь можливості, тому що, знов-таки, ми будуємо, але будуємо з комплектуючих, які ми все одно закуповуємо за кордоном. І тут, я думаю, що більшість компаній західних могли би розглядати ідею щодо створення, наприклад, тих самих виробництв вже на території України, незважаючи на те, що навіть іде зараз активна фаза війни. Я думаю, що вони були б зацікавлені, тому що тут треба скорочувати логістичну складову.
Ну от, знаєте, здається, що ми не чуємо про те, щоб на території Європи так відкривалися такі великі виробництва саме з того, щоб випускати дрони. Українці можуть це робити, європейці, ну, здається, не роблять цього. Чи це, чи це так, чи можна це пояснити, чи може, ну, у нас немає повної інформації?
Ну, по-перше, насправді є поодинокі випадки, коли там відкриваються певні компанії, які починають розробляти Б П Л А. Є компанії, які раніше створені, там, наприклад, болгарські, які, котрі випускають теж Б П Л А. Але просто Європа досі не, не зрозуміла до кінця, наскільки важливо ця галузь, тому що в подальшому ми зможемо казати про те, що ми будемо воювати більше саме дронами, саме роботизованими системами, ніж просто людьми. Європа поки що не розуміє до кінця, наскільки вигідно використовувати саме такі засоби, тому що тут, давайте будемо відверті, йде повна зміна філософії і повна зміна, мабуть, більшості, більшої кількості стандартів, які, як використовувати ці Б П Л А в умовах війни. Тому, насправді, це, на мою думку, головне питання, в чому така затримка йде. Але все одно тут треба не забувати, що окрім, окрім цих засобів, все ж таки є дуже важливим і питання з класичного озброєння, тобто це артилерія, далекобійні ракети, це броньована техніка, це все одно буде актуально ще певний час. Але вже ми бачимо таку фундаментальну зміну в, в напрямку роботизованої техніки, тому що ми бачимо, вже є, з'являються і кулемети на турелях, які під'їжджають, і, наприклад, наземні системи, які можуть підірвати, підвести вибухівку. Ми бачимо, який ефект ми маємо від застосування морських дронів, тридцять відсотків Чорноморського флоту зникло. Тому насправді тут за цим майбутнє, але для цього ще потрібен час, і все ж таки треба відтачувати можливості цієї технології для того, щоб її якісно використовувати.
Ну, ще хочу до хороших новин, так, які з'являються з території Росії. Зранку була інформація про те, що нібито був збитий літак Су двадцять сім над Білгородщиною. Місцеві росіяни повідомляли про потужний вибух у Валуйках. Ми не маємо підтвердження цього, тому ми чекаємо на те, чи буде підтверджена, чи спростована ця інформація, але є вже підтвердження того, що впав в Іваново такий транспортний, транспортно-вантажний, так, військово-транспортний, вибачте, правильно говорити, літак Іл сімдесят шість. Самі росіяни це підтвердили, кажуть про те, що там знаходилося п'ятнадцять осіб, вже там щось десять з них мертвими вони знайшли. Е, офіційна, офіційна версія про те, що технічна несправність, відвалилася частина двигуна. Можна побачити, відео є дійсно в соцмережах, можна побачити, як палає цей літак і потім падає. Чи можна собі уявити, що дійсно от під час такого масованого, масованого удару українськими дронами, таким е, роєм е, дронів, що Іл сімдесят шість все-таки впав сам?
Цілком логічно, тому що давайте повернемось до того, що Іл сімдесят шість, на них стоять старі радянські двигуни Д тридцять, які виробляються з шістдесят п'ятого шістдесят дев'ятого року. І тут слід зазначити, що Росія постійно продовжує експлуатацію, продовжує їхнє використання за, за рахунок збільшення ресурсу роботи. Росія активно намагається імплементувати на Іл сімдесят шість двигуни П С дев'яносто, це, це ну, російські двигуни, але тут слід зазначити, що у них не виходить це, тому що ми бачимо проблематику зі створенням цих двигунів нових. І Д тридцять дуже так потужно у них горять. Тут ми нещодавно теж був випадок, коли в Кольцово був приземлений Іл сімдесят шість за рахунок того, що була пожежа двигуна. Тому насправді так, Росія катиться до того, що вона вже ті ресурси, той запас радянщини, який у неї був, вже закінчується. І зрозуміло, що проблематика, вона зараз саме вилазить. Тут, до речі, слід зазначити, що Росія от з двигунами має проблему так само і для цивільної авіації, тому що, наприклад, той самий М С двадцять один, славнозвісний російський літак, і Сухой Суперджет, які комплектувалися американським або російсько-французьким двигуном, зараз не випускаються, тому що вони не можуть зробити їм заміну, і за рахунок цього стоїть проблематика з так би мовити, з створенням імпортозаміщення, як вони називаються. Тому так, Росії найближчим часом, я думаю, що ми побачимо ще падіння літаків саме з причин того, що, наприклад, відказ двигуна або ще якоїсь авіоніки.
Так, так, ми дійсно бачимо, що таких випадків, в тому числі і з цивільною авіацією, стає все більше. Тобто, дійсно, кудись вони там, росіяни хотіли полетіти в Таїланд, але не так вийшло, приземлилися десь там в якійсь жопі Російської Федерації. Я також маю спитати вас дійсно про те, ну, такий дуже неприємний випадок, який ми вже обговорюємо декілька днів, а це саме про можливе знищення пускової установки «Петріот». Як ви гадаєте, ви ж, мабуть, також бачили це відео, на вашу думку, що там сталося?
На мою думку, те, що сталося, ми бачимо лише наслідки. Тобто казати, наприклад, що там знищено. Якщо ми кажемо про одну пускову установку «Петріот», то це всього-навсього пускова установка, яка запускає ракети. Це не радіолокаційні системи виявлення, які більш дорожчі, більш складні по своїй конфігурації. Тому давайте будемо відверті, ну, це війна, і це зрозуміло, що може бути таке, така ситуація. І давайте згадаємо, скільки протиповітряної оборони, враховуючи ер ел ес, знищила Україна у Росії. Там С чотириста новітні і е, різні буки. От нещодавно теж буквально прийшла інформація, що там знищений бук російський. Тому насправді це війна, і зрозуміло, що якщо і знищена якась одна установка, ну ворог навчається, ворог слідкує, ворог активно використовує розвідувальні Б П Л А, які відслідковують. Тим паче з урахуванням кількості таких знищ... такої кількості знищених Су тридцять чотири, за, наприклад, за лютий місяць, тут слід зазначити, що ворог активно виш... намагався вишукувати і знайти її. І тому тут я розумію, що це війна, і це треба просто розуміти, що такі втрати можливі, але знов-таки намагатися їх уникати. І я думаю, що тут чергове питання до наших західних партнерів, які там планували, обіцяли нам посилити наші патріоти. Я думаю, це було б ще з нагоді дуже.
Так, так, ви тут абсолютно праві. Пане Анатолію, дуже дякую вам за вашу аналітику. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, заступник генерального директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.